Вітаю, малята! В природі постійно відбуваються зміни. І ці зміни називаються явища природи або природні явища. Давайте подивимося, що до них відноситься. Коли починається новий день, піднімається сонечко, це світанок. А зникає ввечері, це захід сонця. Здається, що сонце зовсім близько, так, що можна доторкнутися до нього. Але сонце дуже-дуже далеко, воно величезне, кілька разів більше за землю. Ми бачимо його у вигляді яскравого кола. Довго дивитися на сонечко не можна, бо будуть боліти очі. Взимку сонце майже не гріє, а влітку під його променями стає тепло і жарко. Хмари. Вдень на небі із сонцем добре видно хмари. Вони утворюються від того, що сонце нагріває воду у морях та річках, а потім крихітні крапельки води піднімаються у повітря і там з'єднуються і утворюють хмаринки. Вони можуть набувати будь-якої форми. Можуть бути і тваринками, і корабликами, хто як побачить. А коли хмаринка стає тяжкою, тоді крапельки падають на землю у вигляді дощу. Дощ. Сховатися від дощу можна де завгодно. Можна під парасолькою. Дощ може бути простим дощиком, грибним дощиком. Це коли світить сонечко, йде дощ. Або злива, коли лє як із відра. А може бути і злива. Така блискавка – це величезна іскра. Блискавка нагріває, оточує повітря, а коли гаряче повітря стикається з більш холодним, лунає грім. Блискавка дуже-дуже небезпечна. Вона часто попадає у високі предмети. Може зруйнувати дерево і викликати навіть пожежу. Тому ніколи не ховайся під деревом під час грози. Буває гроза такої сили, що разом з краплями дощу може падати град.
Град – це маленькі кусочки льоду, холодні, холодні крапельки дощу, які не встигли розтанути. Від граду також потрібно ховатися. Як правило, гроза триває недовго, і після швидко розходяться хмаринки і може з'явитися веселка. Веселка виглядає як дуга, різна кольорових барвах. Тут і червоний, і синій, і фіолетовий, і жовтий та інші кольори. А потім, коли вода швидко випаровується на сонці, веселка зникає дуже швидко. Вітер. Буває, подивишся у вікно, а там дерева махають гілочками. Насправді, не дерева махають гілочками, а вітер, який дує з такою силою, що дерева гнуться в різні сторони. Земля в різних місцях по-різному нагрівається сонцем. Від землі нагрівається повітря. Тепле повітря легше холодного. Воно піднімається вгору, а холодне повітря спрямовується на деяке місце. Ось так виникає вітер. Вітер може бути легким і теплим, а може бути холодним. Небезпечні вітри називаються ураганами, тайфунами, смерчами. Найчастіше урагани зустрічаються в кінці літа. Скажені повітри вітра можуть піднімати навіть тяжкі автомобілі. Штучні супутники з Землі, які спостерігають за погодою на нашій планеті, заздалегідь попереджають про ураган. Сніг. Зимою настільки стає холодно, що вода замерзає і перетворюється в лід, а в небі дощові краплі перетворюються в сніжинки. Та у вигляді білих пластівців падають на землю. На відміну від дощу, сніжинки не так швидко випаровуються, тому що взимку дуже-дуже холодно. І все засипає снігом. Коли не дуже холодно, сніг мокрий. І дуже легко ліпити сніговика. А коли мороз, сніг стає сухим і дуже погано ліпиться. Зате легко кататися. Листопад. Восени дерева готуються до зими та скидають листя, але перед тим листя фарбується в різні кольори. Потім вітер здуває листячко, і це явище називає листопад.
Туман. Туман – це та сама хмара, яку ми звикли бачити, але відмінність – туман простягається біля поверхні землі. Поява туману пов'язана з холодним потоком повітря, яка спускається над поверхнею води або суші. Тумани найчастіше відбуваються восени. Дякую за увагу! Сподіваюся, вам сподобалося наше заняття.